Вітаю! В ефірі «Правові аспекти». З 1 січня 2016 року відповідно до Закону України про судовий збір та Закону України про державний бюджет України на 2016 рік змінилися ставки судового збору. Про те, якими вони є на сьогодні та чи не стане чергове підвищення ставок судового збору перешкодою доступу пересічних громадян до правосуддя. Поговоримо зараз з керівником апарату Новгород-Сіверського районного суду Михайлом Пильником. Мої вітання вам, пане Михайле, і давайте спочатку пояснимо нашим глядачам, що то взагалі за сплата, яку називають судовим збором.
Ну, судовий збор – це збір, який сплачується <clears throat> на всій території України за подання заяв, скарг, отримання документів до суду. Судовий збір відноситься до судових витрат.
Тобто, фактично, людина, якщо звертається до суду, вона повинна розуміти, що якусь певну суму їй за це необхідно буде заплатити.
Так і ну, є, ми в подальшому поговоримо, є і випадки, коли не сплачуються, коли не потрібно платити.
Але в переважній більшості це все-таки платні послуги.
В переважній більшості платні послуги.
Тоді в такому разі, чи є конкретні ставки, ось в яких розмірах, за які конкретні звернення треба скільки платити і куди, до речі, треба ці кошти платити?
Ну, я почну, куди потрібно платити. Потрібно платити на розрахунковий рахунок суду, до якого ви звертаєтесь. У кожного суду є свій розрахунковий рахунок. Якщо ви його, наприклад, не знаєте, то потрібно звернутися чи до канцелярії суду, де на стенді є роздруківка нашого розрахункового рахунку. Також є рахунок на сайті кожного суду. На судова влада, знайти потрібний вам суд, і там є розрахунковий рахунок даного суду, що вам потрібно.
Сплачувати можна у відділенні будь-якого банку.
Так, сплачувати можна в будь-якому відділенні банку. Також я можу сказати, що можна сплачувати навіть в інтернеті. Перекладувати розпечаточку, що ви сплатили, і до позову, і відправляти позовну заяву, чи що ви там бажаєте, до суду.
Так, ну і тепер конкретно які суми, може, давайте наведемо якісь такі більш розповсюджені приклади.
Ну, я спочатку хочу сказати, що судовий збір обчислюється в відсотку від мінімальної розміру заробітної плати на 1 січня поточного року, коли подається позовна заява. Ну, зараз приведемо декілька прикладів, які про сплату судового збору по цивільному і адміністративному судочинству. За подання позовних заяв майнового характеру Розподіл іде як фізичним особам, так і юридичним особам. Юридичні особи сплачують 1,5% від позову, але не менш ніж один розмір мінімальної заробітної плати. Це, якщо юридична особа подає майновий позов, це складає 1378 гривень, це мінімальне, що вона потрібна заплатити. В разі, якщо людина подає майновий позов, то тут дещо інша ставка. Це розмір складає 0,1 розміру мінімальної заробітної плати, і це складає на даний час 551 гривню 20 копійок. Також, якщо в разі подання немайнового спору в позовному провадженні юридична особа сплачує один розмір мінімальної заробітної плати, це вона сплачує 1378 гривень і все, більша сума неможлива, щоб була. А в разі подання фізичної особи немайнового позову, то дана ставка складає 0,4 розміру заробітної плати, мінімальної заробітної плати, і це складає також 551 гривня 20 копійок. Також в разі дуже популярного у нас розірвання шлюбу. На жаль, це буває. Це теж ця ставка складає, ну, судовий збір складає 0,4 розміру заробітної плати, мінімальної заробітної плати, і теж складає 551 гривню 20 копійок.
Після розірвання шлюбу дуже часто потім майно ділять.
Ну так,
Це черговий позов і знову ж таки платити.
якщо можна подавати разом, але ліпше, на мій погляд, подавати окремо на поділ майна і на розлучення, так як поділ майна може затягнутися на більш тривалий період, чим розлучення. При поділі майна, при розлученні дана ставка складає 1% від суми позову, ну, від суми майна, ну, але не менш ніж 0,4 розміру мінімальної заробітної плати. Це теж складає 551 гривню 20 копійок. І тут обчислено максимальний розмір судового збору в разі подання це 3 мінімальних заробітних плати. Це в цьому випадку це складає 134 гривні – це максимальний розмір в даних випадках сплати судового збору. Слід зауважити, що при поданні апеляційної скарги на рішення суду теж справляється судовий збір, але він сплачується на рахунок апеляційного суду, що я хочу зауважити, не на рахунок місцевого суду, який розглядав вашу справу. І теж ця ставка залежить від судового збору, який ви сплатили при поданні позовної заяви. Чи сплатив позивач, якщо ви, наприклад, відповідач, то теж залежить від суми сплати при подачі позовної заяви. Так, наприклад, якщо подавати апеляційну скаргу, то розмір судового збору, на рахунок апеляції обраховується в 110% від суми сплаченого судового збору при поданні до місцевого суду.
До місцевого суду.
Ну, якщо ви так апеляційний суд теж не вважаєте, що правильно вирішив справу, то ви можете подати до касаційного суду. Це теж залежить від судового збору, який сплачувався при поданні до суду першої інстанції, він складає 120% від даної суми. Ну, якщо ви також не згодні, ви можете подати до Верховного суду, і тут ця сума складає 130% від первоначального судового збору, що сплачувався до місцевого суду. Важливо, я вважаю, сказати, що є такий момент, ще сплачується судовий збір у разі надання якихось послуг, там, видачі копії рішення повторно. Це в таких випадках за копію рішення сплачується, ну я відсоток, мабуть, не буду казати, я буду просто суму казати, щоб люди більш поняли. От, наприклад, людям там 3 копії рішення потрібно, так за наступну копію рішення сплачується 4 гривні 13 копійок за аркуш рішення, якщо вам потрібно декілька копій рішень. Також в разі видачі дубліката виконавчого листа, якщо він загубився десь, то теж сплачується судовий збір в розмірі 41 гривня 34 копійки. Також у разі, якщо людині потрібен технічний запис судового засідання, також сплачується судовий збір, і людині видається диск з записом даного судового засідання, і цей розмір складає теж 41 гривню 34 копійки. Також громадяни, сторони по справі можуть, якщо їм дуже потрібно, попросити роздруківку технічного засобу цього засідання. І вона буде коштувати, одна аркуш формату А4 буде коштувати 13 гривень 78 копійок. І Також ще я хочу сказати, що в разі, якщо сторонам, там, позивачам, відповідачам треба копії документів, які долучені до матеріалів справи, вони теж можуть їх отримати, але теж кожна сторінка буде їм коштувати 4 гривні 13 копійок. І наостанок тут я хочу сказати, що в разі адміністративних правопорушень, ну, якщо там теж розглядаються, не лише винуватець адміністративного правопорушення несе порушення, ну, несе відповідальність штраф, наприклад, але він повинен сплатити і також судовий збір. Ну, і цей судовий збір складає на даний час 275 гривень.
Тобто, якщо винуватий, плати сам.
Так, він платить не лише, якщо, наприклад, штраф, так штраф платить, а також він ще сплачує судовий збір в цій сумі.
Ви казали, що є випадки, коли судовий збір не стягується. От хотілося б почути.
Є випадки, коли він взагалі не сплачується при поданні деяких заяв, які стосуються, деякі заяви я можу вам перечислити, коли зовсім не сплачується і не потрібно його платити по нашому законодавству. Так, наприклад, у разі подання заяви про видачу заяви про скасування судового наказу, заяви про зміну способу, порядку та строку виконання судового рішення, заяви про поворот виконання судового рішення, заяви про винесення додаткового судового рішення, заяви про розірвання шлюбу з особою, яка вважається безвісті відсутньою законодавством визнала, що воно є безвісті відсутньою. Також позовні заяви про встановлення факту каліцтва, якщо це потрібно для встановлення пенсії чи виплату якихось соціальних виплат потрібно. Також встановлення факту смерті особи, якщо життю особи погрожувала реальна угроза смерті, чи можна її вважати померлою в разі якихось техногенних катастроф, які пройшли, чи інших ситуацій, які погрожували житті особи і невідомо, де вона зараз знаходиться. Також заяви про примусову госпіталізацію до протитуберкульозного диспансеру, також заяви про Надання психічно хворим медичної допомоги, ну, це в примусовому характері. Також заяви, що я хочу сказати про подання про відшкодування шкоди заподіяної особою незаконними діями чи бездіяльності особами органів державної влади, органами місцевого самоврядування, чи також можна сказати про відшкодування шкоди органами досудового слідства, органами прокуратури і також органами суда, навіть якщо це дії були незаконні відносно даного громадянина, якщо він вважає, можна не сплачувати. Також клопотання про визнання рішень іноземних судів на території України. І також хочу зауважити, що останні зміни до цієї, хто не сплачує, були внесені, що при поданні заяви про визнання особи померлої на території, де проводяться військові дії чи антитерористична операція.
Давайте повернемось до того питання, яке я озвучила на початку передачі. Чи не стало підвищення ставок перешкодою в доступі громадян до правосуддя? Тому що, розумієте, ну, навіть якщо розлучення, да, та ж 551 чи 521 гривня, але це значна сума. Якщо там така проблемна родина, та ще й жінці сплачувати, наприклад, ці кошти, то, ну так, значна сума, скажімо.
Ну, як я сказав, ці кошти можуть потім стягнутися з її чоловіка, як після розгляду справи. Але я провів маленьке дослідження, порівняв січень минулого року з січнем теперішнього року. І такі дані отримав, що за минулий рік було подано в цивільному судочинстві 26 позовних заяв, 16 з яких добровільно зразу сплатили судовий збір на суму 4335 гривень. В цьому році за аналогічний період було подано 27 позовних заяв, добровільно сплатили 19 в 19 випадках, але сума тут декілька вища, це 14 тисяч 20 гривень.
Ну, це більше, ніж 3 рази. До речі, куди ці кошти йдуть? Це до державного бюджету кошти?
Ну, це йдуть вже на счет суду, але як вони розподілюються, я вам не відповім.
Добре, спасибі вам велике за вичерпні відповіді на наші запитання.
Хочу нагадати нашим глядачам, що в ефірі передача «Правові аспекти». Зі своїми проблемами, запитаннями та пропозиціями можете звертатися до нас на адресу міста Новгород-Сіверський, вулиця князя Ігоря, 1А. Будемо намагатися вам допомогти.